Стихійне лихо, наслідки якого не прогнозовані. Так експерти говорять про останні новини світової економіки.
Усвідомлюємо, що світом йде ураган, який буде все зносити, але спрогнозувати, які з будинків будуть зруйновані, які там будуть зруйновані наполовину, а які взагалі не постраждає, ми не можемо.
Все почалось 2 квітня, яке Дональд Трамп назвав днем визволення США. У дворі Білого дому американський президент показує заготовлений плакат із назвами країн і цифрами з відсотками. Трамп розуміє, що для багатьох це шок і оголошення економічної війни світу, де основний ворог у першому рядку.
China, first row. China, 67%.
Китай, перш за все, Китай 67% тарифи, що стягуються із США, включаючи валютні маніпуляції та торговельні бар'єри. Отже, 67%. Тому ми будемо стягувати взаємний тариф зі знижкою в 34%. Іншими словами, вони стягують з нас, ми стягуємо з них. Ми стягуємо з них менше, тож як хтось може бути засмучений?
Тож 34% додаток до тих 20, що запровадив раніше. Для Пекіну це удар нижче поясу, кажуть економісти, бо експортує до США товарів на 680 мільярдів доларів на рік. Це техніка, смартфони, ноутбуки, а ще електромобілі, сонячні батареї, одяг та побутові товари.
Призведе до як мінімум сповільнення економічного зростання у Китаї, може викликати кризові явища, але це взаємно неприємна історія. Це шкодить як економіці Сполучених Штатів, і може навіть більше економіці Сполучених Штатів, бо американці зараз знаходяться у торгівельній війні зі всім світом, так і економіці Китаю.
У Пекіні довго не думають, запроваджують у відповідь 34% мита на американські товари. Обурений Трамп піднімає ставку до 104. Сі Цзіньпін у відповідь до 84%. А поки дві потужні ядерні держави торгуються, акції на фондових ринках падають. Економіст Ілля Несходовський вважає, американську економіку почала поглинати криза і далі може бути гірше.
Ціни зросли і, відповідно, продукція може не конкурентна бути, внутрішня американська продукція по відношенню до іншої продукції, може навіть бути звільнення. Тому в цьому ключі це є серйозним викликом для Америки, то що вона ймовірність рецесії, яку зараз оцінюють окремий аналітичний центр в 70%, я вважаю, вона абсолютно правдива, така оцінка.
Натомість Трамп цього тижня на щорічній вечері Національного республіканського комітету розкидався заявами і висловами, які стали заголовками світової преси.
These countries are calling us up, kissing my ass.
Вони хочуть цілувати мене нижче спини. Ці країни хочуть домовитися. Вони готові на все, щоб досягти цього. Будь ласка, зробіть це. Я дійсно вважаю, що війна зі світом, яка насправді не є війною, тому що всі приїжджають сюди. Японія просто зараз летить сюди. Вони в літаку. Багато з них.
Аналітики вважають, що американська валюта нині у найгірших позиціях за останні 2 роки. Інвестори готуються до інфляції та уповільнення економіки. В Україні курс долара теж пішов донизу, але це не критично, кажуть експерти.
Буде падати, в світі буде падати, а в Україні, я завжди говорю, у нас відсутній повноцінний ринок, валютний ринок. Основним гравцем є Національний банк України. І Національний банк України, в принципі, визначає тренди. Він може спровокувати як зростання курсу, так і падіння курсу. На сьогоднішній день у нас золотовалютних резервів 43 мільярда.
Україна у списку загальних 10% мит Трампа, але до Америки наші підприємства експортують лише чавунні труби. І це, на думку економіста Іллі Несходовського, може зіграти нам на руку.
Ще не факт, що ми втратимо, тому що у нас є певна маржинальність, яка дає можливість поставляти, але у зв'язку з тим, що Китай ввів у відповідь свої тарифи, а ми конкурували на китайському ринку з американською продукцією, в тому числі, то це дасть нам певний шанс. Тобто, можливо, якраз виробники труб просто перенаправлять свої поставки на інші ринки.
Зрештою, Трамп на 90 днів скасовує своє рішення про мита для більшості країн. Китаю навпаки піднімає ставку ще більше. І це, вочевидь, не межа. Торговельна війна на тлі гучних заяв триває. Валерій Кузнєцов спеціально для програми «Постфактум».